Персик сидить, відчуває, зараз через півгодини йдемо до лікаря. Йдемо робити УЗІ, аналізи здавати. Ну, він зранку так себе трішки тривожно вів. Напевне, відчув, що щось зараз буде відбуватися. Да, Персик? Ну, Персюня, треба, щоб нам підтвердили, що ти здоровий, що все з тобою добре. Хвилюється. Не хвилюйся. Ми будемо поруч з тобою. Підбриють тобі трошки пузіку і зроблять УЗІ. Нічого там такого не буде. Так що побажаю всім доброго ранку, і хай тобі також побажають успіхів. Да? Ми тебе любимо. Все. Хороший котик, хороший. Бачите. Гладитись навіть дається. Правда, також дали йому заспокійливе. Такі котячі спеціальні таблетки. Щоб він легше переніс це все. Не любить ходити до лікарів. Все. Потрібно виходити.